Позначаємо по сім, сім-вісім, як хто робить. Я роблю, до прикладу, по сім сантиметрів. Потім, це ми єдиний раз, коли користуємося зараз лінійкою. І далі простий процес. Беремо, робимо такі чверть кола.
Ось так рівненські майстрині виготовляють так звані вишиванки для танка. Ця робота складається із кількох етапів. Спочатку вони ділять великий рулон на відрізки, а потім наносять на них розмітку. Коли усе це зроблено, складають тканину в кілька шарів і починають вирізати. На останньому етапі зшивають усі ці шматочки в єдине полотно і у результаті отримують маскувальні сітки, виготовлені у техніці витинанка. За словами майстринь, найбільші переваги таких вишиванок – це те, що вони в кілька разів легші від плетених сіток, а на їхнє виготовлення йде в рази менше часу.
Ні в якому разі не хочу е, знецінювати їхню, тому що я розумію, скільки часу потрібно на плетення е, тої сітки, тому що е, це треба кілька чоловік і кілька днів для однієї сітки. А цю ми робимо сітку, е, до прикладу, невеличка сітка шість на чотири, це двадцять чотири квадрати, е, робиться в середньому одна-дві години. І для цього потрібна одна людина і одна пара рук. І все.
Кольорова гама цих витинанок досить широка, тож військові можуть підібрати ідеальний для себе принт та відтінок.
В залежності від того, яка е, місцина там. Хлопці присилають, до прикладу, фото їхньої трави, ну і плюс-мінус, ми розуміємо, який колір їм дати. Або я скидаю е, е, всю кольорову гаму, яка в нас є. Е, ну, от наразі сім кольорів ми маємо. І вони вибирають, е, і ми тоді вже замовляємо під них рулони, розміри уточняємо.
Як розповідає Світлана Холод, вона волонтерить від початку війни. Щоправда, раніше займалася плетінням більш звичних сіток, а три місяці тому дізналася про існування таких витинанок і з того часу взялася за їх виготовлення. Поступово долучала до цієї справи своїх знайомих, і ось нині над вирізанням та пошивом таких засобів маскування працює понад десять людей. Допомагають у важливій справі навіть діти та чотирилапі домашні улюбленці.
Спочатку там я і кума двоє робили, потім попросила, так як я працюю на ринку дикого, попросила, щоб дівчатка з ринку дикого, вони теж там, хто в'яже носки, хто що там робить. Кажу, дівчата, є діло, от справді маскувальні сітки потрібні дуже завжди в великих кількостях. І кажу, давайте будемо щось робити. В мене є така ідея, нате, пробуйте. Всім там зняла відео, показала, як робити. Ну і все, і <laughs> запустили швиденько.
За три місяці волонтерки спільними зусиллями виготовили понад двісті таких витинанок загальною площею вісім тисяч сто метрів квадратних. Паралельно із цим жінки проводять офлайн та онлайн майстер-класи для інших волонтерів, аби тих, хто виготовляє вишиванки для танків, ставало іще більше. Разом із тим волонтерки зазначають, запити на ці сітки надходять постійно. Відтак У них є велика потреба у закупівлі спеціальної тканини. Допомогти з її закупівлею може кожен із вас, переказавши кошти за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Інколи навіть невелика сума може допомогти врятувати життя наших військових. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.